Вітаю! Сьогодні покажу, як готую томатний сік. Використовую помідори, які добре достигли. Також знадобиться сіль. Отже, спочатку у помитих помідорів вирізаю плодоніжку і розрізаю на менші частини. Далі вичавлюю сік за допомогою соковитискача. Переливаю його в каструлю, жмих протираю через сито за допомогою ополоника. Ще багато соку вдалося отримати. Ставлю сік на плиту, щоб закипів. Сік закипає, знімаю пінку. Додаю сіль за смаком. Ретельно перемішую, обов'язково куштую. Сік закипів. Розливаю його у стерильні банки та закатую кришками. Перевертаю банки догори дном і залишаю до повного охолодження. Із десятилітрового відра помідорів вийшло сім літрів соку. Всім смачного та до зустрічі!